Знову ж таки, система не має розв'язків. Це завдання можна робити алгебраїчним способом. В цьому випадку, що ми могли б зробити? Ми могли б з першого рівняння виразити y, тобто написати, що y дорівнює корінь із x плюс a, і це значення підставити в друге рівняння і отримати рівняння 2х плюс корінь із x плюс a дорівнює одиниці. Як ми бачимо, рівняння мало би ось такий вигляд. І тоді, якщо корінь із х позначити через t, і t більше рівне нуля, то ми мали би квадратне рівняння 2t в квадраті плюс t плюс а мінус 1 дорівнює 0. А потім думали б про випадок, коли система не має розв'язків. Ну, звісно, напевне, це тоді, коли наше квадратне рівняння не має розв'язків, або коли воно має розв'язки, але t ми отримуємо число від'ємне. І це враховувати. В даному випадку завдання мало би трохи ширший об'єм розв'язання, а тому згадаємо ще раз про той спосіб, який ми мали в попередньому завданні. Це спосіб розв'язання за допомогою графіків відповідних рівнянь. І, на мій погляд, в даному випадку це також більш простіший спосіб розв'язання, якщо ми можемо побудувати відповідні графіки, і тоді можемо дати відповідь на поставлене питання. В першу чергу ми побудуємо графік рівняння, яке параметра не має. Це 2х плюс y дорівнює одиниці. Це рівняння прямої, і для побудови ми маємо взяти дві точки. Ну, наприклад, складемо табличку x, y і візьмемо будь-які довільні значення х. Ну, наприклад, x0, ну і нехай x одиниця. Якщо ми замість х в рівняння 2х плюс 1 плюс y дорівнює одиниці поставимо 0, ми будемо мати 0 плюс y одиниця, тому y дорівнює одиниці. Якщо ми замість х підставимо одиницю, ми будемо мати рівняння 2 плюс y дорівнює одиниці, тому y буде дорівнювати мінус одиниці. Отже, ми будуємо ці точки з координатами 0, 1, і друга точка 1 по х і мінус 1 по y. Через ці дві точки ми проводимо пряму.
Далі будемо будувати графік першого рівняння. Я запишу його у вигляді y дорівнює корінь із х плюс а. І побудую спочатку y дорівнює корінь із х. Це також відомий графік. Будуємо його за точками відповідними. Тобто, наприклад, ми можемо взяти точки замість х 0, 1 і 4. Я взяла такі значення х, щоб легко було знайти корінь. Корінь з 0 0, далі одиниця, а тут 2. Отже, 0, 0, 1, 1 і 4, 2. В даному випадку, як ми бачимо, графіки перетинаються в точці, а тому система буде мати один розв'язок. Далі, коли ми додаємо плюс а, це до y, ми додаємо або віднімаємо а, в залежності від того, яке значення приймає а, додатнє чи від'ємне. Що робиться з графіком? Він переноситься вздовж осі y або вгору, або вниз на а одиниць. І коли ми будемо переносити вниз, то завжди цей графік буде перетинати нашу пряму. А от коли ми перенесемо вгору, і, наприклад, він займе ось таке положення, то ми ще будемо мати в такому положенні одну спільну точку, а вже далі, як ми бачимо, уже спільних точок графіків не будуть мати, а отже, система не буде мати розв'язків. Тому для того, щоб система не мала розв'язків, ми маємо, щоб А було більше за одиницю, тому що в такому положенні А у нас дорівнює одиниці. І якщо йде мова про найменше ціле значення параметра А, ціле, то, звісно, А буде дорівнювати 2. От ми його і записуємо відповідь. Ми маємо знайти суму значень параметра А, при яких рівняння не має коренів. Ми маємо дробове раціональне рівняння, і починати потрібно з області допустимих значень. Ми про неї в першу чергу думаємо, коли у нас є дріб, корінь і логарифм. У нас дробові вирази, а отже в знаменнику не повинно бути нуля. Тому ми записуємо, що ах мінус 2 не дорівнює нулю, 9х мінус а не дорівнює нулю. Потім ми вернемося до цієї області допустимих значень, коли знайдемо розв'язки нашого рівняння.
А далі будемо розв'язувати наше рівняння як пропорцію. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів пропорції. Тобто, фактично, ми отак от множимо хрест-навхрест. І будемо мати, я множу на 1, тому ах мінус 2 дорівнює, тут множимо на 2, 18х мінус 2а. Ми отримаємо лінійне рівняння, тому переносимо вирази з іксами в одну сторону, числа в іншу. Отже, ах мінус 18х дорівнює 2 мінус 2а. Потрібно знайти х, тому х виносимо за дужку. І далі, щоб знайти невідомий множник, ми добуток, а це 2 мінус 2а, ділимо на відомий множник а мінус 18. Це ми можемо зробити тоді, коли в знаменнику не 0, тобто а мінус 18 не дорівнює 0, отже, а не дорівнює 18. Тобто, якщо а не дорівнює 18, лінійне рівняння буде мати один розв'язок. Давайте перевіримо, що ж буде, коли а дорівнює 18. Інші випадки – це коли лінійне рівняння або взагалі не має розв'язків, або має безліч розв'язків. Ми перевіримо, що ж буде, коли в нас а дорівнює 18. Підставимо в рівняння останнє, перед тим, як ми ділили на відомий множник, шукали х, замість а сюди підставимо 18. Будемо мати 18 відняти 18 – це 0х. Тут множимо 2 на 18, буде 2 відняти 36. Тому 0х дорівнює мінус 34. Таке рівняння розв'язку немає. А отже, нам воно підходить під умову. У нас стоїть умова, що наше рівняння не має коренів. Тому А18 нам підходить. При всіх інших А, що не дорівнюють 18, у нас буде ось такий корінь. Для того, щоб наше рівняння не мало розв'язків, наш корінь має не задовільняти ОДЗ. Тобто, як ми бачимо, у нас область допустимих значень вирази не дорівнюють нулю, а отже у нас має бути 0. Тому я в перше рівняння замість х підставлю, буду мати а, що множиться. Тут 2 мінус 2а ми ділимо на а мінус 18. Я переношу двійку вправо і буде дорівнювати 2. Тоді наше рівняння не буде мати розв'язку.
Знову ж таки множимо і отримуємо, що а, що множиться на 2 мінус 2а, дорівнює 2 на а мінус 18. Отже, 2а мінус 2а у квадраті дорівнює 2а мінус 36. При переносі знищаться дані вирази, і ми будемо мати мінус 2а в квадраті дорівнює мінус 36, тому а в квадраті дорівнює 18, мінус 36 поділили на мінус 2. І отже, далі ми будемо мати, що а дорівнює плюс або мінус корінь із 18. Ну, можна ще виділити з-під кореня множники, але я поки що в такому вигляді залишу. Отже, коли а дорівнює плюс або мінус корінь з 18, у нас буде такий корінь, що в знаменнику дасть 0. Тому ми скажемо, що рівняння не має розв'язків. І далі знову ж таки ставимо сюди замість х вираз і будемо мати 9, а тут 2 мінус 2а, що ділиться на а мінус 18, переношу, має дорівнювати а. Знову ж таки множимо, будемо мати, тут множу на 1, 18 мінус 18а дорівнює а, що множиться на а мінус 18. Тому 18 мінус 18а дорівнює а в квадраті мінус 18а. Знову ж таки знищується, і ми маємо, що а в квадраті дорівнює 18, а отже а дорівнює плюс-мінус корінь з 18. Отже, у нас ми маємо значення параметра а, при яких рівняння не має розв'язків, це 18 і плюс-мінус корінь із 18. У відповідь ми маємо записати суму значень параметра, тобто 18 додаємо корінь з 18, потім мінус корінь з 18, як ми бачимо, це дорівнює 18. Отже, у відповідь пишемо число 18.